Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальні гачки на липучці. Ці прозорі гачки можуть міцно прикріпитися до дверей чи стін. Вони мають високу надійність та міцність, що дозволяє використовувати їх для підвішування різних предметів. Завдяки своєму прозорому дизайну вони непомітні та не порушають загальний інтер'єр. Установка гачків дуже проста завдяки самоклеючій основі, яка міцно тримається на поверхні. Чудово підійдуть для рушників, одягу, кухонного приладдя та інших предметів. Пропонуємо до вашої уваги незвичайні форми для свічок. Це чудовий вибір для тих, хто любить створювати унікальні вироби, виготовлені з міцного та надійного силікону, завдяки якому будуть довговічними. Ці форми дозволяють створювати ароматичні свічки, мило та інші подібні вироби різних форм та розмірів. Форми мають тривимірну структуру, що дозволяє створювати детальні та унікальні свічки. Вони також легко знімаються з готового виробу, не ушкоджуючи його. Втільте свої ідеї в реальність за допомогою цих силіконових форм для свічок, які допоможуть вам досягти бажаного результату. Пропонуємо до вашої уваги портативну ручну кавомолку. Дана кавомолка має надійну систему, яка забезпечує більш стабільне та плавне перемелювання кавових зерен. Її компактний розмір та легка вага роблять її ідеальним вибором для подорожей та походів. Виготовлена з високоякісних матеріалів, що гарантує її довговічність та надійність у використанні. Завдяки регульованому механізму помелу ви зможете отримувати ідеально помелену каву, що відповідатиме вашим уподобанням. Пропонуємо до вашої уваги коктейльні трубочки. Створіть неповторну атмосферу гавайського пляжу на своєму дні народження, літньому басейн-паті або весіллі. Ці яскраві та стильні трубочки нададуть святковості та веселощі вашому заходу, порадують гостей та зроблять фотосесію незабутньою. Завдяки своїм матеріалам вони не тільки чудово виглядають, але й безпечні у використанні. Прикрасьте свято цими тропічними трубочками та отримайте море позитивних емоцій від захоплених гостей.
Пропонуємо до вашої уваги паперові пакети для солодощів. Дані паперові пакети призначені для використання на святкуваннях та вечірках. Вони ідеально підходять для упаковки цукерок та інших солодощів. Завдяки різноманітним принтам мають стильний та яскравий вигляд, виготовлені з якісного паперу, що забезпечує міцність та довговічність. Створіть незабутні враження у гостей, використовуючи ці принтовані паперові пакети.